Шалом, це Славко. Я сі вибачію, що мовчав, але я скажу, оцей термокльон доведет кожного. Я от вибачаюсь перед любителями клуба маленьких фіночок. Маленька фіночка лише одна, і та Фартенмесер. Ну, ми з вами поговоримо, що таке Фартенмесер окремо. А зараз, коли відшили всіх зайвих, визначимося з головним питанням. Чому наш Ланселот ніяк не угомониться? Чому наш Ланселот не зігує дракону, власне? Чому Зеленський не піддається Трампу? Це дуже має просте пояснення. Не тому, що Трамп всесвітнє зло таке ж саме, як зло і Путін, бо Трамп підприв, бо без Трампа б не було, без Трампів би не було і Путіних. І не тому, що хтось має викрити, а всі бояться, і тільки наш хоробрий портняшка, значить, кинувся на звіра. Ну, що тут поробиш? Все-таки особенности еврейского характера. Не стерпел. Але проблема значно простіша. Трамп не любить Зеленського. І що би не зробив, це я. Як би я не стелився перед пані Оксаною, все одно я би ніколи не отримав в її очах визнання, і тому не було сенсу стелитися. Так і тут Зеленському нема сенсу стелитися перед Трампом, бо Трамп його все одно не поважає. То хай краще ненавидить, ніж ставиться з презирством, розумієте? Великі люди не мають ставитися до тебе, маленької людини, з презирством, вони мають тебе ненавидіти. І Зеленський це правильно робить, я скажу, у відповідь на всі оці бредні, наїзди на CBS наше героїчне. Бачите, але він уже боїться називати, як і помітили, Трамп вже, як і Путін, боїться називати Зеленського на ім'я вже. Вже є прогрес, я скажу, скоро вони вдвоєм будуть зіговать, Путін з Трампом, я скажу, бороться з українським націоналізмом. І він знайшов спосіб його дожать, каже: "Сука, продай патриоты, которые нужны для защиты Израиля, продай нам, потому что израильтян, ну, евреев в Украине больше, чем в Израиле, прямо скажем. І посади вони займають не менш значимі. Україна не менш єврейська держава, аніж Ізраїль. І чому з кількох єврейських держав боронити мають саме Ізраїль? Коштом решти єврейських держав. Погодьтесь, це несправедливо. Таку єврейську державу, як Америка, заганяють в угол в борьбе, в неравной борьбе з Китаєм. Бачите, щось накрилося. Но я все одно буду закінчуватися тут. Ася дзвонить, що стане результатом цього процесу.
Я не беруся. Ясно, що ненависть Трампа якось виплеснеться. Або Трамп здержить свою ненависть до Зеленського, або вона якось виплеснеться. А як, скоро дізнаємося. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.